Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада зустрічі з вами в нашій творчій майстерні. Малята, а сьогодні ми поговоримо про цікаві речі, але вони небезпечні. Дітки, як ви гадаєте, що це таке? Так, молодці, це сірники. Як кажуть у народі, від маленького сірника може бути велика біда. Любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірники до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Не розпалюйте самі багаття, а не в лісі і не в хаті. Легко вогник розпалити, та не просто потушити. Малята, сьогодні ми з вами будемо малювати сірничок. Щоб намалювати ось такого сірничка, нам потрібно розглянути справжнього. Ось подивіться, дерев'яна паличка і сірка. Дітки, а для роботи нам потрібно кружечок трафарет і фломастери жовтого, червоного, чорного і сірого кольору або коричневого. Ну що, приступаємо до роботи? Дітки, спочатку ми беремо кружечок і обмальовуємо його фломастером. Ось так. Обводимо, тримаючи кружечок. А дерев'яну паличку ми малюємо довільно. Ось так. Ось такий у нас сірничок. Потім обов'язково нам треба його зафарбувати. Поклавши долоньку на сірничок, ми її обведемо фломастером жовтого кольору. Ось так. Кожен пальчик. Це буде символіка вогню. Так, а потім, дітки, червоним фломастером ми довільно ще малюємо ось таке полум'я. І всередині також малюємо. Так, а потім зафарбовуємо спочатку жовтим кольором. Ось замальовуємо один пальчик. А всередині, бачите, також жовте.
Потім другу. Дітки, ось я розмалювала долоньку і ось це полум'я всередині жовтим кольором. А тепер малюємо червоне полум'я. Ось так. Дітки, а ви пам'ятаєте, по якому номеру треба викликати пожарну безпеку? За номером 101. Ось, гляньте уважно і обов'язково напишіть це на сірничку. Гарного вам дня і творчих успіхів! Дітки, а якщо трапилась біда від такого маленького сірничка, то обов'язково викликаємо пожежну безпеку за номером 101. Запам'ятали? Пожежна безпека за номером 101. Дякую вам за увагу. Гарного дня!